Вроджена клишоногість і халюс вальгус. Що ми робимо? У нас є дві ніжки маленької дитини і стопи, які, відповідно, завернуті всередину. Приблизно це виглядає ось так. Тобто стопи, які завертаються всередину, вроджена клишоногість. Ми беремо ванну з морською сіллю. Опускаємо туди ноги приблизно на 15-20 хвилин, максимум то є півгодини. Потім беремо нашу стопочку, яка завернута всередину. Так? Ось вона. Беремо її, акуратно охоплюємо ніжками, фіксуємо ногу, дитина сидить в максимально комфортній для неї позиції. Ми беремо ніжку, підтримуємо тут, беремо стопочку, відводимо її, як у пінгвінчика, в сторону, в анатомічне положення. Так? Потім 100 разів натискаємо стопу. На себе від себе, на себе від себе, вперед, назад, саму стопу. При цьому в нас пальчики зафіксовані вказівним пальцем, великий палець знаходиться під пальцями, рука фіксує ніжку на коліні і під коліном або над гомілкою і під гомілкою, залежно від віку дитини. І натискаємо вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Так? От. І так виконуємо 100 разів на одну ніжку. Те саме робимо з іншою ніжкою. Та в нас є стопочка іншої ніжки, яка завернута всередину. Що ми робимо? Беремо стопу, фіксуємо ніжку. Дитинка сидить в максимально комфортній для неї позиції. Це може бути зручна софа, диван, та? Може бути ліжко, може бути килимок на підлозі, на якому вона зазвичай грається. Все це може проходити під класичну музику, під якийсь певний класичний музичний супровід, а також у вигляді гри. Пропонуєте дитині, якщо вона капризує, давай зіграємо в гру ніжка вперед-назад, або натисни на мою ніжку, а я на твою.
Ну і щось того типу продовжуємо, придумуємо для того, щоб заохотити дитину. В кінці, після виконання вправи, обов'язково маємо похвалити дитину для того, щоб мотивувати її для наступного підходу виконання цієї вправи. І так, цю вправу ми виконуємо 3 рази на день. Вранці, в обід і ввечері. Приблизно. І так, беремо стопу, вивертаємо її акуратненько в анатомічне положення і натискаємо стопу вперед-назад, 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 вперед-назад і так 100 разів. Працюємо виключно з самою стопою. Закінчили.